Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Коли він народився, я щось не могла довго оприділитися, як назвати, тому що як батьки пропонують і так, назви і так, назви і так. І я ніяк не могла визначитися з, з іменем, а не могла визначитися за того, що думаю, ну от як дитину назвеш, так її життя буде складатися. І мама моя каже, назви, назви його Віктор. І от ми так, Віктор, Віктор, щось воно мені то Віктор не дуже подобалося. І приходить участкова медсестра і каже, ну і що, як ваш Віктор? А я кажу, він у нас не Віктор. Вона каже, як не Віктор? Я кажу, він у нас буде Віталій. І вона каже, Віталій? Я кажу, так, ну а що Віталій? А я їй говорю, кажу, ви знаєте, Віталій – це захисник, хай буде Віталій. Дуже любив спорт, дуже йому подобалось. Він пішов сам, записався, він був в п'ятому класі, записався на греко-римську боротьбу. Сам ходив так далеко, у нас в місті було ходити на ту греко-римську боротьбу, але він ходив кожного дня, потім їздив на велосипеді. Навіть не признався, що його на велосипеді збила машина. Він не сказав ні одного слова, бо він дуже хотів. Не було такого змагання, щоб в нього не було призових місць. Було завжди перше, друге, третє. У нас дуже багато грамот, дуже багато медалей, кубків. В шостому році він поїхав на чемпіонат України. І він один-єдиний виграв чемпіонат України і став майстром спорту з греко-римської боротьби. Це було таке щастя, він досягнув того, чого він хотів. І він казав, мама, я казав, що я буду майстром спорту. І я є майстер спорту. Захотів іти в армію. По стану здоров'я його Сказали, що ми не можемо тебе взяти. В нього при народженні зламали йому п'яте-шосте ребро. І воно зрослось неправильно. І вони сказали, що ми тебе не можемо взяти. А він каже, мамо, я таки все одно піду. Я буду все робити, але я туди піду. Чи ти мені поможеш, чи ти мені не поможеш. Я заплачу, але я піду в армію. Я кажу, сину, ну для чого тобі туди йти? От. Він каже, я все одно піду. І на строкову службу його не брали. І він тишком, нишком від нас всіх, не знаю, яким чином, але він пішов і підписав контракт на три роки. І так, чотирнадцятого на Покрови, на самої чотирнадцятого жовтня він пішов, ми його провели, він пішов служити.
На службі Віталію подобалось. За відданість у справі і успіхи йому запропонували стати командиром. Це стало поштовхом удосконалити свої знання. Він був добрим, справедливим і відповідальним.
Коли почалася війна, почалося з Майдану, ще був на Майдані навіть, нічого вже не казав, що поїхав. Просто був в Києві і сказав, що я, мамо, по справі тут. Більше нічого не сказав. Потім Слов'янськ, ще дзвонив, постійно дзвонив, коли є можливість, все дзвонить, все розказує, все питається, мама, ну що там, ну що там? Ну взяли в нас в Євросоюз, розкажи, які новини. І я йому так постійно розказувала, то, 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 так, так, от такі новини, от такі новини. А потім той Слов'янськ, потім дзвонить, такий задоволений, такий щасливий, сміється, каже, мама, ти знаєш щось, що, що сьогодні відбулося, яка новина? Яка новина, сину, що сталося? Мамо, ми відвоювали Слов'янськ. Ми його відвоювали. Каже, нічого немає, от, але ми його відвоювали. От побачиш, ми заберемо свій Крим назад. Крим буде наш. Дуже всіх, за всіх своїх хлопців переживав. Дуже переживав. Дуже переживав, коли хтось загинув. Так було йому тяжко. І постійно казав, ну чого, ну чого, ну як мені зараз подзвонити мамі сказати? Коли він був в Славську, я ще навіть не знала. Просто раз передзвонила, і дуже така тишина, і мене насторожила та тишина. Я кажу, синочку, де ти є, що так тихо? О, він каже, та ніде, в частині, тут на місці. О, бо я знала, що він приїхав, ніби з частини, що він мав, звідти зі сходу, він мав приїхати. Я кажу, ну а що ж така тишина? Він каже, та просто зараз відбій в хлопців. Їм дали перепочинок, відбій, і така тишина. Я кажу, зовсім нікого не чути так, як... І воно мене насторожило. А потім я дізналася, що він мав поранення і лежав в госпіталі.
Віталій отримав поранення. Його контракт підходив до завершення, і він міг бути комісований, але він обрав знов повернутися до своїх побратимів. Щоб не засмучувати маму, він сказав їй, що поїхав на навчання у Яворів, але материнське серце відчувало, що щось не те.
Такий був випадок. Я йшла і взяла його, набрала і додзвонилася. І він підняв телефон, і я кажу, мені так пощастило, кажу, я тобі додзвонилася, що є зв'язок. І він каже, так, мамо, тобі пощастило. А потім я тихенько почула, як він каже, ви зараз біжіть, біжіть туди в Зеленку, там буде машина. І я спитала, синочку, де ти знаходишся? Він каже, та тут. Я кажу, а що за Зеленка? Він каже, нічого, нічого, все добре. Потім я вже з новин, я вже чула, як називали Зеленкою, то перебігали в лісопосадки, де чекали машини, що то. Так вони на війні говорили, коли перебігали десь. І я тоді вже зрозуміла, що це не Яворів. Третього числа мені позвонили, сказала, нашого Вітальчика немає. Я кажу, як так немає? Не може бути, щоб... Вона каже, немає. Бо вони обороняли Луганський аеропорт. Каже, їх накрили градами. Привезли просто його хлопці, друзі. І так я, я сім років, і все одно я маю в собі надію. Якщо я не бачила своєї дитини, що це ж війна, а на війні всяко буває. Люди вертаються і через двадцять, і через тридцять років. І я себе заспокоюю тим, що, можливо, я того, чого я не бачила, можливо, мій син десь є, що б я йому сказала. Можливо би, як я його ще сильно люблю, як мені зараз його не вистачає. Найбільше би хотіла обняти, так сильно притиснути, сильно-сильно, нікуди не відпускати.
Втрата близької людини – це невимовний біль, який важко прийняти. Віталій до останнього боровся і вірив, що повернеться додому, що зможе піклуватись про своїх рідних і кохану. Але, на жаль, війна не шкодує нікого. Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.